Opel Vivaro, свіжопригнаний з Австрії. Мотор один і шість, сто п'ятнадцять кінських сил, дві тисячі п'ятнадцятий рік. Повна маса два і дев'ять, це короткий ель один аш один. Машина не фарбована. Лобове має, де має сколики. З таким воно приїхало. З таким машина приїхала. Далі резина брудненька, але видно, що вона як нова. Постараюся якісніше зняти. Отака задня резина. Нордман. Теж відсотків може двадцять зносу. Всі фари, ліхтарі цілі. Вм'ятин, царапин немає. Всі сторони рівнесенькі. Все рівненько. Є фотографії машини, якою вона прийшла. Так, фари цілі, капот не, ну, майже без сколів, де-не-де є, але їх так, може штучок десять, дуже маленьких. Майже не посічено нічого тут. Бампер цілий. Далі салон показую. Не зацарапаний, не зачуханий, не затертий салон. Ось, є підігрів сидінь, сидіння цілі. Їх ще будуть домивати, але все ціле. Так. Кондиціонер, круїз, вебасто, все працює. сто сімдесят шість тисяч пробігу. Так, завожу. Заводиться з полтика. Помилок ніяких немає. Все нормально. Давайте тоді покажу буду і під капотом. Так, буда рідна, вся обшивка ця рідна. Е, є такі тут вм'ятинки. Ось. Отака вона. Перегородка ціла. Арки цілі, підлога ціла. Ось так. Фаркоп. По машині немає ніяких технічних проблем. Мотор, коробка, все прекрасно, демпфер прекрасно. Е, нічого не шумить, не гуде, ніяких посторонніх звуків. Чистий звук мотора.
Ай, зараз скручу. Ось так виглядає моторчик. Це як зразок, як повинен працювати мотор на трафіку. Ось так. Добре, кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Торг буде невеликий. Ми не ставимо високі ціни і небагато скидаємо. Ось так. Приїдете, машина прекрасна на ходу, тяга прекрасна, підвіска не брящить. Чекаємо ваших дзвінків. Удачі вам в покупці автомобіля.